Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, парафіяни цього святого храму, найперше я хочу усіх вас привітати із днем, з великою подією в житті вашого села, освяченням храму на честь апостолів Петра і Павла. Святом всіх поздоровляю! Коли будується новий храм, то багато хто із жителів перед тим, коли заснувалася сама думка будувати цей храм, інколи кажуть, а чи доживем? Чи доживемо ми до того часу, коли ми побачимо цей храм? І проходить час, хтось доживає, хтось відходить раніше, не побачивши відкриття цього храму. Коли храм відкривається, перші побажання, які складають, треба частіше звершувати богослужіння, щоб храм був намолений, щоб було в ньому добре, щоб було в ньому приємно, не просто стіни, які захищають від холоду, від вітру чи від іншої негоди. Це такі людські побажання висловлює практично кожна громада, жителі всіх громад. Але сьогодні можна сказати, що ви не такі, як всі. Чимось це особливе є, я і сам не знаю. Але воно покаже з часом. А те, що вже видиме, ми можемо засвідчити тим, що ви перша парафія, яка є в духовній опіці чоловічого Свято-Миколаївського монастиря. Не просто релігійна громада, а громада віруючих, які з радістю сприйняли бажання і підтримали це бажання братії монастиря побудувати тут храм. І стояло питання, а коли, чи побачим, чи не побачим. І Господь явив ось таке велике, ми можемо говорити мале, але це велике чудо. Півтора місяці. Тут якраз не сповнюються ті слова, чи доживу, щоб побачити. Тут ніби поговорили, а тепер вже стоїмо в освяченому храмі.
Тепер вже не скажеш, що цей храм не намолений. Бо раніше ця будова, це був храм Холмської ікони Божої Матері міста Луцька. І тому ті стіни вже чули молитву. Ті, ті стіни чули літургію. І сьогодні настоятель цього храму Холмської ікони Божої Матері присутній тут. Тобто щось особливе в вашому селі. чотириста років, як говорила малеча, зустрічаючи мене, не було тут храму. Все кудись належало, кудись ходили, кудись їздили. Можна сказати сьогодні, що ви духовно виросли. Виросли до того, що Господь сподобив вас нікуди не їздити, а мати можливість молитися тут у храмі. Це не просто можливість молитися. Храм не появляється будь-де. Храм навіть не появляється за бажанням віруючих людей. Храм появляється з Божої волі, з благословення Божого, за великою вірою і бажанням людей, але з волі Божої. Я можу сказати, що в селі вашому є праведники. Я не знаю, хто це, тому що, згадуючи священне Писання, ми знаходимо в Старому Заповіті таку історію, коли Господь говорить, що хоче місто знищити, бо там нема праведників. І говорить до нього Лот, Авраам, а якщо найду я хоч десять праведників, збережеш місто це? Збережу. А якщо п'ять, збережу. В цих словах ми знаходимо підтвердження, що якщо є хоча б один праведник, збережу це місто. В тій історії далі не знайшлося жодного праведника. Місто було знищене. Але якщо читати цю історію, поклавши її на сьогодення, чи буде те село цій децентралізації? Чи воно стане кимось, чимось, якимось?
Ми не знаємо. Але то, що є праведник і тут став храм, то не просто буде село. Незалежно, як воно буде називатися, село, місто, передмістя, ще якісь слова. Неважливо. Важливо, що Господь зглянувся, важливо, що Господь благословив. Значить, є серед нас праведники. Є ті, молитва яких чута Богом. А якщо молитва чута Богом, то і стаються отакі чуда, які ви бачите сьогодні. Здається, звичайна річ. Зібрали брус, бруски, бруски, перевезли сюди колодиці і поставили храм. Нічого подібного. чотириста років цього не могли зробити. Зробили сьогодні. Хіба лісу не було, чи що? Був ліс. Но воля Божа, благословення, молитва, віра жителів сьогодні є в повноті, найбільша, що і Господь зглянувся на це місце. Ось вам чудо. Для віруючої людини це буде чудом, для невіруючої буде диво. Але точно так же, коли Ісус Христос був на землі, багато хто ходив за Ним і ставав учнями, а деякі просто спостерігали, як Він воскрешав мертвих, оздоровлював хворих, говорив про спасіння, про покаяння. І дехто йшов за ним, а дехто спостерігав, піду подивлюся, як воно там, що воно там, можливо так, можливо не так. Ось так і сьогодні. По молитві декількох чоловік Господь благословляє всю громаду. І, можливо, хто ще не тільки робить перші кроки цього праведного християнського життя, але це кроки правильні, це кроки до храму. Де живе храм, там живе громада. Де є храм, там є благословення Боже. І запитують, а скільки треба храмів? Скільки ми хочемо, стільки нам і треба. І обмежень в цьому немає. Обмежень в цьому немає. Бо Господь сам визначає цю потребу храмів, яку бажають самі віруючі люди.
По нашим з вами бажанням, по нашим з вами молитвам відбувається все те, що відбувається в нашому житті. Бо сказано, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Ми багато що випрошуємо в своєму особистому житті, багато що випрошуємо для своїх ближніх, а багато що випрошуємо для всієї громади. От сьогодні якраз той випадок, коли старання одних, молитва інших, працею третіх, все це зібралося до, до одного цілого. Ми маємо храм на цьому місці, де чагарники були. Півтора місяці тому я приїжджав сюди, чагарники. А один раз чуть в річку не впав, ходив тут ночі. Тому я можу сказати, що місце, яке обрав сам Господь, місце це сам обрав Господь, тому що камінь, який відкинули будівничі, стає краєугольним каменем. Здається, пустир, якихось два ската, дитяча площадка, ще тут щось походу є, багато чого тут було. А сьогодні ми це прибрали, це обрав Господь, а ми прибрали територію, ми її облаштували, і стає вона привабливою і для очей наших, і для серця нашого, і для розуму нашого, і для слуху нашого, бо буде звучати тут молитва. Молитва за всіх і за все. За всіх, кого ми згадуємо, і за все, що ми хочемо в нашому житті, щоб було краще. То якщо такі чуда стаються, то вірте, що можете випросити і інше. Але залежить від вас. Ніхто вам зі сторони нічого робити не буде. Але ось то, що є праведник в вашому селі, свідчать оці чудеса, які відбуваються навколо вас. Блаженний чистий серцем, бо тії Бога побачать. Якщо чисте серце, побачиш те чудо. Якщо твоє серце не, не чисте, будеш дивитися, як на диво, яке сталося. Ти ніколи цього не побачиш. Невіруюча людина ніколи не побачить чудо, яке відбувається навколо неї. Я можу вам привести одну просту історію.
Зустрічаються двоє і спілкуються, і каже, ось один каже, є чудо, а другий каже, нема ніяких чудес. А той каже, як ти оціниш до цього песиміста? Каже, як ти оціниш? Падає людина з дев'ятого поверху і не розбивається. Це як сказати? Він так співпало. Каже, уяви собі, через дві неділі знов падає і знов не розбивається. Ну то виняток. Каже, уяви собі, знову падає через три, через дві неділі і знов не розбивається. То вже привичка. Що хочеш йому розказуй. Він тобі ні один, ні другий, ні третій варіант. Ми ж розуміємо, що таке дев'ятиповерховий будинок, розуміємо силу падіння, да, і, і всі остальні фізіологічні процеси. І розуміємо, що, що може бути. Але для невіруючої людини нічого їй не розказуєш. Господь для таких каже, не дасться вам ніяке чудо. Лише чудо пророка Іони, коли Госп... попав Іона в кит, в кита. Ніяке більше чудо не дасться. Для невіруючої людини, що б не відбувалося, вона є невіруючою людиною. Для людини чистої серцем вона бачить Бога, бачить промисел Божий, бачить дію і знає, куди йти, і знає, що робити. Так ось, власне, ви своїми очима бачите ті, ті чудеса. Бачите все, що відбувається навколо вас. Сила молитви, сила старання людей спинила на сході війну. Спинила, спинила ворога. Да, нема ще перемоги, нема завершення. Але і нема продовження такого агресивного і кровопролитного. Це також правда. А чим ми мали на сході захищати? Один патріотизм і рогатки. Більше нема чим захищати. І ржавої море техніки. Тепер вже інша справа. Але це ваша молитва, ваша участь, ваша віра. Віра отих декількох праведних, які пішли туди і спинили ворога. Тому по, по вашим молитвам хай залишаться живі всі, хто призваний сьогодні захищати на сході. А от те, що чудеса бувають, ось вам підтвердження. Тому по вашим молитвам всі ваші рідні повернуться додому. Живі і здорові. І по вашим молитвам і вашим старанням буде перемога.
По вашим молитвам і вашим старанням буде в нас добробут, будете здорові і все добре буде в домі вашому. Я вам цього бажаю, а наголошуючи, ще раз утверджую, що є серед вас праведні. Тому старайтеся усі, але це молитва кожної людини. Вона, може, і сама не знає, що її Бог чує. Тому хто це, не знаю, але вважайте, що кожен із вас, гукаючи до Бога, є почутий ним. Тому хай Господь і надальше вас чує, укріпляє вас в добрих справах, укріпляє вас в молитві і благословляє на все добре і щасливе життя тут, на землі. Слава Ісусу Христу! А я сьогодні, радіючи вашому успіху, радіючи вашій ревності до віри, ревності до своєї церкви, Київського патріархату, тому що тут церква ця, ніхто інший тут не хотів з вами займатися, а тільки ченці нашого монастиря приїжджали сюди. Всі остальні тільки приїжджали косити, а сіяти ніхто не хотів. Тому хай милосердний Господь благословляє і ченців, і всіх, хто буде тут служити, на все добре і щасливе у вашому і духовному, і життєвому вашому устрої. Слава Ісусу Христу!